Правоохоронці знайшли тіло зниклої безвісти студентки Івано-Франківського медуніверситету з Болгарії Дішлі Елі Зія. Дівчина зникла у ніч на перше червня, до поліції заява про зникнення надійшла через п'ять днів. Студентка була прописана у гуртожитку, але фактично проживала в орендованій квартирі зі своїм хлопцем-туркменцем. За його словами, вона встала посеред ночі, взяла телефон та кудись пішла. Проте сусіди повідомили, що того вечора з їхньої квартири лунали крики.
Картина складається так, що, ймовірно, вони вживали наркотичні засоби, після вживання яких у них виникла сварка. Під час роботи по розшуку її ми встановили людей, які мають причетність, по крайній мірі, до приховання слідів злочину, то до приховання тіла. Бо, як ви знаєте, що нами вчора було виявлено тіло в Рогатинському районі село Світанок в такому ставочку.
Дівчину спакували у валізу та викинули в озеро. У неї були чисельні переломи. Смерть наступила внаслідок черепно-мозкової травми. За словами правоохоронців, громадянин Туркменістану відмовляється давати покази. Проте у поліції достатньо доказів, щоб оголосити йому про підозру.
На даний час у кримінальному провадженні вирішується питання про вручення повідомлення про підозру затриманій особі за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Крім того, вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Правоохоронці кажуть, що знають місце, де сховано знаряддя вбивства. Вже сьогодні планують отримати його. Обвинувачуваному загрожує від семи до п'ятнадцяти років ув'язнення. Мар'яна Басалига, Ігор Попик, Т Р К «Карпати».